Доброго дня! Ми зараз у Летичеві, у районному центрі Хмельницької області. Перед нами усе, що залишилось від Летичівського замку, кругла вежа та частина мурів. А також перед вежею ми бачимо пам'ятник Устиму Кармалюку, народному меснику, діяльність якого неодмінно пов'язують із Летичевом. Летичів стояв на чорному шляху, шляху, яким татари нападали на подільські землі. І тому він був дуже часто зруйнований просто вщент. Місто кілька разів відбудовували ну, практично з нуля. І особливих руйнувань місто зазнало у шістнадцятому столітті. І після такого остань-, останнього сильного знищення подільський староста Ян Потоцький вирішив збудувати тут міцну твердиню, яка б захищала місто. І таким чином замість земляних укріплень, які були до цього, тут постав кам'яний замок, який збудували у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році.